Слава Ісусу Христу! Мене звати Ольга, я приїхала, з, живу біля Бучача. Е, я, в мене дуже боліла рука. Від хребта віддавало мені так в руку, тягнуло аж до кисті. І я вже мала їхати до лікаря, щоб мені диски там поправив. Але так сталося, що я приїхала сюди до отця Олега на молитву, ну, в іншому наміренні. І перший раз я нічого за себе не сказала, а вже другий раз я попросила, щоб отець Олег помолився за мене, за це, щоб перестала боліти рука. І я навіть не могла зігнути отак голову. Коли я поверталася після молитви додому, в автобусі я якось так випадково зігнула голову і відчула, що я такої болі в мене вже немає. Ну, я якось так, знаєте, дуже важко мені було повірити, що таке може бути. Мені важко було навіть спати, бо біль була така тягуча. Але е, через деякий час я почала відчувати, що в мене все менше, менше, менше болить рука. І от зараз я можу нею вільно її підняти і вільно от згинаю голову, я вже болі не відчуваю. І ну, я дуже дякую за це Господу Богу, дякую отцю Олегу, що так сталося, що вислухав Бог молитву і мені допоміг. Рука не болить в мене.